Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Deni три D, і ми продовжуємо проходити гру Deadlight. В попередній серії було дуже багато нелогічних, нелогічних рішень від вашого летсплеєра. Думаю, що в цій серії буде менше такого. Так. Я ж думаю, нас не... Так, спокійно. Ой-ой-ой. Треба краще стрибати. Ну, трошки він такий нереальний. Це наш персонаж. Ось так от він чіпляється. Ні. Я думаю, тут може бути щось. Наприклад, набої. Ми ж не знайшли револьвер. Що таке? А, це ми можемо максимально, мабуть, нести всього от стільки набоїв. Так. Ну, давайте сюди. Тепер у це вікно. У це вікно. І тут знову струм. Тут знову струм. І встають уже. Ідіть сюди. Ой-ой, нас, нас уже там б'є струмом. Спокійно, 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 все нормально. Відпочинь. Звичайно, не можна так довго висіти. Я казав, що сили втрачаються. Відпочинь. Рендал, відпочинь, посидь. Так, і давайте зараз швидко. Швидко. Сюди, сюди, сюди. Де вони? Давайте. Чудово. Пішли, пішли, пішли. Давайте сюди. Ні, ні, ми не зможемо зістрибнути. Чи зможемо? Давайте зістрибнемо і отут виключимо. Звичайно, виключимо генератор. І тоді виключиться весь... Виключиться весь... Так виключиться ж весь струм. Чого найбільше нас вбиває струм? Що ж це таке? Кожного разу, як смерть нашого Рендала, я питаю, що це таке. І я знаю, що це неуважність. Давайте, давайте. Да що ж, давай, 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 ідіть уже. Нарешті. Так, а ми ж виключили. Невже він сам може включається? Може у нього рестарт якийсь є? Давайте подивимось. Так, він включається сам, тому треба дуже швидко все робити. Тільки виключився і поїхали. Не встигли.
Не встигли. Є ще один варіант. Ідіть сюди. Давайте швидше, тіні, встаємо. Встаємо, йдемо приймати струмові ванни. Так, і тепер є ще одна ідея підсунути трошки генератор. А не можна його підсунути? Так у нас вже взагалі мало часу. Аж занадто мало часу у нас. Давайте спробуємо ще раз. І побіг, побіг, уже побіг! У нас дуже мало часу. Я думаю, що щось тут інше. Тільки я сказав на початку серії, що маємо надію, що не буде багато смертей. І одразу, і одразу ми не можемо пройти цей... Ось цю е, кімнату. Так, сили втрачаються. <clears throat> А якщо, якщо знаєте, що зробити? Отак от взяти і просто по ньому так. Або пальнути. Давайте пальнемо. Можна по ньому? Ні. Так. Ну ми не встигнемо перейти. Бо він якось гальмує сам. Давайте порахуємо. Раз, два, три, раз. Чотири секунди у нас повинно вистачити. Раз, два. Дві-три секунди у нас є. Ну, давайте ще раз спробуємо. Ні. Давайте я зроблю паузу, щоб сто разів оце. І коли я пройду, я вам розкажу, як це і що це. Давайте. Нарешті я пройшов. <clears throat> Вся проблема була в тому, що, що треба було зажимати водночас стрибок і присідання. І на клавіатурі це не дуже працює, тобто лівий контрол. Я знову налаштував собі на лівий контрол, а не на це. На лівий контрол і пробіл одразу не натискались, і тому така проблема була. А все ми робили правильно, от закрились ці ворота. Як я викрутився з цієї ситуації, я скористався геймпадом. Тому зараз... Да ну, ну що це таке?
Тільки, тільки включився з вами знову і... Так, щось, щось не йде в цій серії взагалі з цим струмом. Зараз ми подивимося уважно, поки я розказував, може я щось не додивився. Так, дивимось. Треба, мабуть, посунути трохи. Головне не переборщити. Так, мабуть, так. Так, все правильно. Значить, я не знаю, як отам... От, бачите, він так не стрибає, як нам треба. Зараз я вам покажу. Зараз я вам покажу на геймпаді. На геймпаді я його підключив. От зараз я вже не взяв геймпад і покажу, як повинен стрибати. Зараз, якщо у мене тепер тут вийде. Так, з розгону. Ні, може він тепер по ситуації. От, бачите, тут можна перекочуватись отак от. Може, треба було просто затиснути. Зараз ми побачимо. Але Shift, натискати Shift, потім Control. Ну, це дуже важко. Я вам скажу. Добре, не будемо вже. <clears throat> Ну, взагалі він повинен е, стрибнути приблизно отак от. Зараз. Ну, не стрибає. Е, так, він вниз, як нас на фізкультурі колись учили. Так, а що, включилось підсвічення об'єктів чи що? Давай. Е, ні, нічого не було змінено. Все нормально. Так, ми рухаємо то туди, то сюди. Це стрілянина! І поки ми рухаємо, я не в... Чарлі Дельта Оскар! Прошу передачу вижившого, один є. Так. Це, мабуть, щоб застрибнути, але у нас ще є справи. Ось, наприклад. Аптечка. Зараз не потрібна нам аптечка. І... Привіт. Привіт, пані. Раз, два. Так. Так, голову одній вже відрубали, тепер у цієї щось з ногою. Так. Все. Листівки із зображенням Ейфелевої вежі. Жінка пише своїй сестрі з Франції. Минуло багато часу, перш ніж прийшли новини про катастрофу на іншому боці океану. Та що ж ти причепилась так сильно?
Можна її добити. Так, треба тікати, треба тікати. У нас е, сили нема. Так, все, добре. Кинемо її. Так, все. Е, кинули і... Так, це що? Це аптечка. І пішли назовні, там якась стрілянина була. Так. Знову гвинтокрил. Так, тут я так і знав, що тут щось буде. А це п'ять патронів все-таки для, для нашого револьвера. Щось не показують. Чи не видно просто? Скільки у нас патронів. Так, дощ тут. Вертоліт все літає. Що там? Це будинок на колесах Бена. Сидіння водія в крові. Мої друзі потрапили в засідку. На жаль, на жаль, Бену не, не вдалося. Не вдалося втікти. Так, зараз всі тіні до нас. І тікаємо. О, ще одна. Раз, два. Так, рубани її голову. І все. О, звук. Пішов звук і дуже... І кудись пропав. Так, це, мабуть, при перекладі, мабуть, щось сталося, що звуку нема. Так, наш герой потрапив кудись в будинок і почав відстрілюватись. Дивись, куди стріляєш, дай мені померти спокійно. Семе, це ти? Вейне? Давай заходь скоріше. Якого дідька тут сталося? Це все моя провина, пробач, Вейне. О, Господи. Мені шкода. Все в порядку. Не варто було сюди приходити. Вони всі з'їхали з глузду. Це лю... Ці люди з'явилися з нізвідки і атакували нас. Здуріти можна, вони мене підстрелили, я помру від кровотечі, Вейне. Так, ця тиша збиває, звичайно, дуже сильно. Звід... Десь подівся звук, де інші. Весь світ гине. Куди вони їх забрали? Я помираю, Вейне. Ти все одно помреш. Ні-ні, я не хочу помирати. Я ні.
Я мушу врятувати їх. Куди вони їх забрали? Вейне. Сховище. Вони усі там. Жінки. Куди вони їх забрали, Семе? Відповідай. Тобі доведеться. Жінки, діти, Карла мертва, і ти теж тепер. Щось не сказав нам, де вони і що нам. Я повинен дістатись до цього сховища. Ну, підбадьорив наш герой, звичайно, цього Сема, сказавши, що ти все одно помреш. Ось він. Це значок Сема, нещасний старий коп з Ванкувера. Так, що тут іще є? Нема патронів. Ну от ми просто так... До нас рвуться, давайте вже підемо звідси. Так. Заблоковано. Так. Заблоковано, значить, треба вверх йти. Ні, не так. І не так. Можна взяти коробку і підставити. Так, і тепер трошки е, знову. Е... Ай, ну знову ж видно, що замок. От, дивіться, замок. Ну, я ж влучив в нього. О, добре, що не придавило, а то взагалі було. Ой-ой-ой, так. Чекаємо. Давайте. Чекаємо, чекаємо, чекаємо. А як? А, знаю, наш старий спосіб. Ох, як багато їх тут. Як багато їх тут. Що, що у нас в цій кімнаті? Це...
Day thirty-two. This is Lou Leonard again.
Що це?
Despair. That's the word. Nothing left to hold on to since she... No, I can't bring myself to say that.
Це якийсь ютубер.
She is alive. She's alive!
Тільки вісімдесят шостого року.
Oh, no. No, there's nothing left in this city that makes me want to keep on fighting. Answer questions in a city in flames.
Можна виключити? Нехай він каже там собі.
Crazy men who invented a new way to survive based on...
Мені взагалі спочатку здалося, що це собі з групи Д Д Т. Так, які вже глюки. Які вже глюки, це на мене впливає, мабуть.
На мене впливає, мабуть, ця атмосфера. Так, якась фотографія. Пара на фото, вони виглядають щасливими. Під нею код один два один два. З іншого боку щось написано. Люба, ти пам'ятаєш ті вихідні? Кохаю Лу. Так, дванадцять дванадцять. Код, якщо... Це, мабуть, код від... Може... Від цього сейфу. Дивіться, якийсь сейф у нас тут. Так, рухаємо його швидко. А, ось! Ось! Відкрито, на щастя, це було те саме число, яке написано під фото. дванадцять дванадцять, так, ліземо, ліземо швидше. Так. Куди далі? Тут є... Що це? Давайте натиснемо. Ага, це ворота піднімає цей важіль, тому так, спокійно, тут струм, тут знову струм, який з нами не дружить, а ми не дружимо з ним. Так, давайте потрошку. Так, щось, щось встало. На! Раз, два. Та рубани їй голову. Так, все. Я думаю, вона трошки відчепиться від нас. Тому можна тепер підняти ворота. Вони потроху піднімаються, тому прийдеться ще раз побити цю жінку. Цю тінь. І ви подивіться, лізуть, лізуть! Давай, давай, давай. А, причепились. Причепились і... Проходь, проходь, проходь швидше. Так. Вибиваємо. О, ця музика мене... Біжи, біжи! Біжи, да не спотикайся, будь ласка. Так. Це він сам собі, мабуть, говорить. Так, треба бігти. Музика на це провокує. Ні-ні-ні-ні, не туди. У нас од... одна... Так, спокійно. Ви подивіться на нього. Ви подивіться на нього. Я натискав, щоб його відкинути, і не зміг. Тому що помилився перед тим. Треба було стрибнути, але не спрацювало щось. Так, багато, багато смертей. Не можна так. Багато, ну біжиш! Ну, ну так не чесно. Я біг. Я біг і тепер... Так, тепер у мене нормально все. Так, давай. Швидше. Біжи. Так, нас поки не завалили, це добре. Так, біжи. Біжи, Рендал!
Е, нема часу ні на що дивитися. Так, пробігаємо. От знову я помилився в цьому моменті і... Тепер туди, ну стрибни! Ай-яй-яй. Так, ну все. Це, мабуть, зараз нас... Ну, давай, стрибай, ну що ж ти... Так, трошки дамо собі розбігтися. Нарешті ти стрибнув. Чого ж так не працюють клавіші, мабуть. Все-таки на геймпаді легше грати, але мені звичніше все-таки. Так, це, я думаю, аптечка ж. Так, нарешті аптечка. Так, побігли. Тут екшен, екшен, ми біжимо. І ще раз пробиваємо. І все, це кінець локації. І ще один ролик. Давайте з нього почнемо. Твою ж мати, це тупик! Ось такий переклад. Так, е, ніхто не знає, коли настане кінець, доки не буде занадто пізно. Е, відстрілюється наш герой і відкриває люк. Буду хоч коментувати... Так, звідти рука. Буду хоч коментувати, що відбувається в цьому ролику, щоб не було тиші. Взагалі так затягував, затягнув нашого Рендала е, якісь зомбі в люк і... І тепер ми в такому місті. В такому місті... Можемо ми рух... Так, щось, щось у нас, якась картинка стала розпливчата. Якийсь, може, він захворів, може його заразили чимось. Давайте закінчимо на цьому моменті. Зустрінемось вже в наступній серії. І якщо вам сподобалось, ставте пальці вверх, коментуйте та підписуйтесь на канал. Також завітайте до спільноти українських ютуберів ВКонтакті. На цьому закінчуємо і побачимось в наступній серії проходження гри Deadlight. На все добре!